Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб е, попробувати щось намалювати для самого штучного інтелекту, ось як ти бачиш, і він повинен, типу, ось у нас є, поняв, завдання намалювати радіо. І тут ось до він каже: о, це радіо, поняв, ми йому малюємо, і він повинен зрозуміти, що ж це ми таке намалювали. В принципі, режимчик обіцяє бути цікавим. Ось до мені кажуть, намалюй трактора. А ну, давай спробуємо. Бем-бем-бем, оце тако я приблизно бачу трактор. Там така у нього штучка. Чікс, чікс. Roll skater. Який roll skaters, пацан? Що ти таке кажеш? Я вже не встигну намалювати. <laughs> Я не встиг намалювати. Жесть. Але мені дали плюс одне очко, окей. Так, сонечко кажуть намалювати. Ну, пацан, це дуже легко. Я думаю, ти його вгадаєш дам. З першої спроби. Зробимо сонечко, яке посміхається. Отаке. Добре. Ну, ну тут, правда, не зовсім добре якесь вийшло. <laughs> У мене є якісь сім... сім... О, не поняв. Тут за бакси можна купляти якісь ось рамки, поняв, диви. Оказується. Але в мене, на жаль, немає <laughs> бабок, так що мені то, чесно кажучи, трошки без толку. Каже, намалюй скейтборд. Що? <laughs> Easy. Ну це легко. Що там, доска і два колеса, що ж там малювати? Bucket, намалюй е, відро. Окей, я не знаю, чи бачив ти колись такі відра. Ні, це не то, пацан, що ж ти таке кажеш? Опа, встиг. Ху! Намалював відро. Let's go. Так, окей. У мене вже є чотирнадцять баксів, поняв. Lighthouse. Це типу, що, громовідвод? Чи як це? Lighthouse. Що таке lighthouse? Воно, пацан намалював якусь штуку, давай за ним повторимо. Да. <laughs> У мене вдалося. А що ж це таке? Я навіть не знаю. Якийсь swan. Що таке swan? Я вперше чую, що... А, це якийсь типу як лебідь, що? Я просто повторю отако, ні?
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Диви, там пацани, воно з дівчатами щось таке страшне малюють. Я навіть просто не знаю, що таке swan. Якби знав, може щось би і зробив. А так ні. Rifle. Е, давай намалюємо rifle.
Такий якийсь бемц. О, диви, зразу вгадав, поняв. Бем. Такий тобі ріфель. Ось тобі мушка, ось тобі крючок, та й все, хватить. Окей, guitar. Guitar, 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 guitar. Бем, отако. Оп, оп. Ну, я розумію, що не дуже це й похоже, але я не встигаю, не встигаю. Фламінго! Яке фламінго, пацан? <laughs> Де ти там побачив фламінго? Чи був фламінго? Cruise ship. Ось тобі cruise ship. Бем, бем. Тут такий ось цей. О, диви, зразу вгадав. Я ще не встиг домалювати, а він уже вгадав, поняв? Ну, коротше, щось типу такого мало би бути. Оп. І тут отако теж. Так, бджолка. А як намалювати бджолку? Давай ми її тако намалюємо. Оп. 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 І. А як продовжити? Я не знаю, як продовжити. Я не знаю, як продовжити. Я не, не встиг. <laughs> Ніхто не встиг. Ніхто не зміг намалювати. <laughs> Окей. Hat. Давай намалюємо hat. Такий якийсь циліндр. Опа. Все, він вгадав, бачиш? Нормально. А значить, ми хорошо намалювали. Правда, чомусь отут уго в списку воно виглядає <laughs> не досить добре, звісно. <laughs> Окей, бандаж. Бандаж, бандаж, бандаж. А як це намалювати? Давай отако, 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 отако. О, диви, він вгадав. Ну, правда, це більше на якусь. Що це таке? Сосиска якась, я не знаю. <laughs> Поки там плюса якраз таки не було намальовано, поняв? Типу, як медична допомога. T-shirt. Окей, T-shirt. А диви, пацани так швидко справились. Жесть. Я ж думав гарненько, типу, там домалювати, намалювати, а вони воно тако. Він все поняв. <laughs> І мені дали плюс одне очко. Поняв. Nose. Um, nose. Опа. Диви, гарненький носик, правильно? Ще отако, типу, дірочка. Щоб дихати можна було. Ну, взагалі, в цілому тако, да? Непогано ми йдемо. Stop sign. Stop sign, stop sign. Отако приблизно виглядає. Оп, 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 оп. Диви, зразу він все вгадав, поняв? Як тільки буква перша S я написав, <laughs> так він зразу і вгадав. Нормально. Плюс три очка наші. School bus. Окей. Бемц. Оп. Оп, оп, оп. О. Пішло, пішло діло, диви. Правда, я ще не встиг домалювати, як він уже вгадав, але це вже більше на якусь хату на колесах похоже. <laughs> Ну нічого страшного, це дуже нормально. Це окей. Cup. Cup, cup, cup.
Оп, оп. Диви, він угадав зразу. Правда, ну, я хотів ще склянку намалювати, поняв? Точніше, я хотів, ну, намалювати чашку, але на цьому моменті, де він вгадав, то ще було тільки, тільки похоже на склянку. І, в общем-то, отак ось, коротше, все. Я єдиний, до речі, хто намалював правильну чашку. Представляєш? І він вгадав. Drums. Давай. Е, отако, типу, отако. І отако. Отако. Та який cup, пацан? Ну при чому тут cup? Oval. <laughs> Який oval? Я вже все, я не встигаю. Ні. Ніхто не зміг намалювати, ніхто, ну так, щоб вгадав цей пацан. Crab. Е, окей, краб, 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 краб. Там хтось якусь лабуду намалював. Оно. Щось вообще непонятно що. І він, ну, йому зарахував О Т В, поняв? Хоча в мене реально щось похоже на краба. Light bulb. Що таке light bulb? Що це таке? Булька. <laughs> Не знаю. Я не знаю просто, що це таке. Знав би, може, і намалював, а так я не знаю. Вай, що там у нас далі? Roller coaster. Це типу, що таке? Це часом не ролики? Ні, це roller skates. Ролики, поняв? Не вгадав я, короче. Значить, теж не, не намалював, і ніхто теж не намалював. Ніхто не знає, походу, що то таке. <laughs> Ай. Оба. Все. Поняв? Не, не надо даже старатись сильно. Окей. Калькулятор, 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 калькулятор. Тут такий у нас ось екранчик. Все. Диви. Він зразу все поняв. Нормально. Саме головне, що ми йдемо впевнено. Я хочу якусь рамку купити, але для того, щоб купити рамку, мені треба досить таки, ну, типу, багато грошей. Eyeglasses. Eyeglasses, отако. І все. Ну, а чого? Чого? Ну, ладно. Я хоча б там друге місце, ладно. Обалдеть. За цього тільки три бакса отримав. Ех. Couch. Це типу як е, той диван? Не знаю, що таке. Що? А, ну да, це диван, але в мене якось воно, коротше, походу, чи то криво було, чи то що, і зато не, не зарахувало. Бінокль. Бінокль, бінокль. Оп, типу тако. Оп. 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 О, диви. Що він поняв? <laughs> Хтось просто щось таке ось намалював. Я б не сказав, що в мене, звісно, там дуже гарно, поняв, ну, і тим не менш. О. Spider. Типу такий, поняв. І хай він ще буде отакий. Злий. Отако, поняв. У, не люблю пауків. Хорошо. Що далі? Snowman. Оп, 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 диви, все. <laughs> Досить таки, ну, небагато прийшлося що малювати. В цілому, два кружечка воно намалював, він вже такий: о, це сніговик, це сніговик. Нормально. Саме головне, що ми такі розумні, що ми знаємо, як його правильно все намалювати. Так, щоб все поняв оцей ей ай. Angel. Angel.
Ага. Чого? Який гелікоптер? Що ти морозиш? Дядько. Angel, ну хоч під самий кінець він поняв, що я йому намалював. Envelope. Це що таке? Що таке envelope? <laughs> Я не знаю це слово. Так би намалював, а так як не знаю, не намалюю. І все, бач, і ніхто не може намалювати. Ніхто, походу, не знає просто, що це за слово. Тому що що? Тому що якби знали, то намалювали би. Правильно? Правильно. Ніхто, бачиш, ніхто не вгадав. А це тільки перший раунд, до речі. Dumbbell. Це типу як отой здоровий, здоровий дзвін, типу, да? Не? God, ти що ти пишеш, пацан? Він не розуміє. Dumbbell. Ну, по-моєму, це типу здоровий, здоровий отой самий. Він не понімає, що я хочу йому намалювати. Хтось воно щось, диви. Диви, що він намалював і як той поняв. Обалдеть. Просто <laughs> подиви, подиви на це. Ой, це просто шок. Давай, отако. Що, хаотично воно працює тако? Ні? Ні, не працює. Я не знаю, що робить. Ну як тут, як тут правильно? Як правильно? Непонятно. Обалдеть. Ну, а пацану повезло, представляєш? String bean. Ем... Ну, string це струна, я знаю, але що таке bean? Що таке bean? Я не розумію. Намалюю якусь лабуду. І це не підходить, поняв. Я не знаю, ну от що, що ти хотів? <laughs> Я не знаю, просто як п'ять раундів, самі гірші, напевно. Headphone ось, ось. Два якось отако, отако, отако. І це не похоже взагалі ні на що, я поняв. А, headphone це наушники. Йоу. Йоу, я просто не, не трошечки неправильно почав, ну, неправильно я зрозумів і зато не почав неправильно малювати. Ем, пам, пам, пам. Ну, диви. Пацан якусь лабуду намалював і той все поняв. А від мене не може поняти. Ха- hockey, hockey puck. О, це жесть. Це просто жесть. Не знаю. Вже все, пацан не розуміє, що я йому малюю, поняв? Мені осталось сімнадцять баксів всього на все. М, диви, як пацан намалював замок. Подиви, отако, отако. Отако пацан намалював замок і той все поняв. <laughs> Це жесть. Я думав, красиво, там, знаєш, такою, типу, кришею, такою, типу, трикутною. А він якийсь дурачок, цей бот. Він реально бот. Circle. Мислі potato. Circle це хіба не круг? Що таке circle? Що таке circle? Circle. Я не розумію. Я не розумію. Що таке circle? Mouse. Ем, хм. А як це намалювати? В неї такі, типу, ось тако, тако, ні. Ну диви, як в нього получилось. Як в нього це получилось?
Все, отак. Просто це більше на листок похоже, пацан. Який mouse. Oh my God. Bus. Ну, bus ми вже проходили. Це, в принципі, достатньо таки легко. Що? <laughs> Ой, це жесть. Ні, буває таке з цим, типу, ботом, він якийсь трохи дурак. Ну, чесно кажучи, я тепер розумію, чому тут е, всього то тридцять один відсоток, типу, людям подобається ця штука, поняв? Диви, пацан, що намалював, диви. Він оце намалював, і, і в нього все получилось, представляєш? Ну що це? Це як? Як це? Ну як? В мене не виходить, він, мене, він не розуміє вообще. А, Діміч плюс два. Воно, він десь, в мене просто звука видно не було, ладно. Coffee cup. Почекай, бо я вже щось намалював таке страшне. Опа. І тако, типу, парує, поняв. Типу, там кофе. Oh my God. Всього то тридцять один відсоток гравців, які зіграли в цей режим, поставили йому лайка, поняв. Там чотири тисячі вісімсот вісімсот дізлайків. Це ж просто жесть. Speedbot, каже, Garden. Oh my God. <laughs> Пацан, диви, що намалював. Що це таке? Це що? А той каже, о, да, це правильно. Bush. Bush це, по-моєму, кущі якісь. Да, диви. <laughs> Прикол. Коротше кажучи, в цей режимчик з цими вашими ботами грати тільки просто от, ну, на свій страх і ризик. Бо тут можна як і получити хороших емоцій, так і, в принципі, получити поганих. Але в мене є сто баксів. В мене є сто баксів, я можу купити тих. Рамку. Ось отаку давай зелену. А? Equip. Я ж, типу, зелений пацан. Я зелений кіт. І в мене тепер зелена там рамка. Да, диви, неонова, обалдеть. Все, прикольно. Тоє, це що таке? Я не пам'ятаю, що таке тоє. Корова. Каже, каже, оце ось, оце корова. <laughs> Я не знаю, що таке тоє. Що таке тоє? Oh my God. Ладно. Barn, по-моєму, це, типу, така штука, де зберігають сіно, типу. Ну, ну, да, воно так і виглядає. Не вийшло у мене нічого намалювати, ну що я зроблю? Streetlight. Отако пацан зробив. <laughs> Отако просто, просто отако. <laughs> І йому зарахувало. Ну чому? Чому? Це просто жесть. Наскільки ж цей режим дурний? У мене просто немає слів. Взагалі. Що, що там далі показуй? Sleeping bag. Ну, в принципі. Типу, отако, отако і отако. Е. Е. Ну. Серйозно? Серйозно? Ні, в мене. А чого він в нього зрозумів? В мене нічого не зрозумів. Вообще, жесть. Squiggle. І пацан малює щось отаке.
Ну що це таке? Що це? Що це ви понамальовували? Чому він у вас все зрозумів, мене нічого не зрозумів? Він, він, він нічого не зрозумів. <laughs> Що таке squiggle? Я буду потім сидіти і це все перекладати, щоб поняти, що тут взагалі малось на увазі. Як намалювати черепаху? Типу. Диви, диви, що воно намалювало. Це жесть. Це просто жесть. Обалдеть. <laughs> Oh my God. Blackberry. Ну, отако. На. Диви. Типу, я можу тако повністю тобі. Bicycle каже. Коротше, якось цей бот, типу. Типу, бот. Дуже якось він тут погано працює. Диви. Пацан малює отаке. Отаке малює. І все стало понятно. <laughs> А я просто повторив, і він все поняв. Каже: "О, да, це жаба". <laughs> Це прикол. Це прям прикол. Я з першого разу намалював йому таку саму лінію, як оцей пацан намалював, і він мене не поняв, а йому поняв. Це не чесно. По-моєму, тобі підсуджують. Саша, двадцять двадцять два Н П. Обалдеть. Мебебик. Як я ти намалюю мебебика? Можу такому, таку, типу, він здоровий, поняв? Які в нього вуха. Він отакий, типу, великий. Великий. Великий мебебик. Ну, ніхто не намалював мебебика. Не знаю. Але, в принципі, любі друзі, на цьому можемо завершувати. В принципі, режимчик достатньо таки цікавий, але, ну, не без проблем він. <laughs> Так що грайте тільки на свій страх і ризик. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.